4 мільярди доларів насипали мисливцям за аірдропами у 2024 році. В Узбекистані студента відправили до в'язниці за торгівлю Notcoin, а компанія Terraform Labs виплатить $4,5 мільярди владі США. Bitwise очікує зростання ринку штучного інтелекту та криптоактивів до 20 трильйонів доларів, а Ілон Маск заборонить iPhone у своїх компаніях через загрозу ШІ. Про все це ви дізнаєтеся в найближчі хвилини. Підписуйтеся, жмакайте на лайки та дзвіночки в ім'я Сатоші. Ми починаємо. MNBC.info презентує подкаст «5 новин, що змінили криптосвіт цього тижня». Сьогодні 13 червня 2024 року, і це наш 13-й випуск подкасту, який протягом 440 секунд розповість вам про 5 найцікавіших подій у криптосвіті. До речі, в кінці вас чекає невеликий сюрприз. Поїхали! Перша новина. У 2024 році криптопроєкти у рамках аірдропів роздали токени на 4 мільярди доларів. Аналітики зі сфери цифрових активів порахували, що за перше півріччя 2024 року різні проєкти роздали користувачам токени на 4 мільярди доларів. Найбільше ком'юніті порадували аірдропи від Jupiter, Starknet і Notcoin. Загалом вони відправили користувачам активи на понад 3 мільярди доларів, що фактично зробило їх синами маминої подруги в криптосфері. Крім цього, аірдропами відзначилися такі проєкти, як Ether.fi, Wormhole, Friend.tech та інші. Пропонуємо вам поділитися в коментарях своєю думкою щодо згаданих акцій та розповісти, чи вдалося отримати бажані монети. Ми, своєю чергою, продовжимо мріяти про майбутній запуск токена Trusty і щедрий аірдроп від одного з головних криптопроєктів України.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – USDT, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в 2024 році.
Друга новина. В Узбекистані студента відправили до в'язниці за торгівлю Notcoin. Тим часом влада Узбекистану живе у 2050 році, де за продаж нот людей саджають за ґрати. Саме таку розв'язку отримала історія зі студентом, на якого в місцеву поліцію поскаржилися добрі люди. 24-річного хлопця заарештували за незаконну торгівлю криптоактивами. За даними правоохоронців, для цього він використовував телефон і банківську карту. Злочинна імперія під прапором Notcoin принесла злісному порушнику цілих 62 долари. За це молоду людину засудили до 10 діб обмеження волі. Що тут скажеш, узбецький кіберпанк виявився суворою штукою. Третя новина. Terraform Labs заплатить $4,5 мільярди для врегулювання спору з владою США. Сумнозвісна компанія Terraform Labs, що стала одним із каталізаторів криптозими, досягла угоди з комісією з цінних паперів і бірж США. У рамках врегулювання спору заснована Do Kwon фірма виплатить штраф у розмірі 4,7 мільярдів доларів. У цю суму входить компенсація в розмірі 3,6 мільярдів доларів, цивільний штраф на 420 мільйонів та відсотки за позовом на 467 мільйонів доларів. Не забули представники SEC і про співзасновника Terraform Labs, який продовжує оббивати пороги судів Чорногорії. До Квон має виплатити понад 200 мільйонів доларів у рамках угоди. На тлі невеликих штрафних інвестицій фірми в добробут США глава TFL оголосив про закриття компанії. Він підтвердив, що найближчим часом токени Луна, що залишилися, будуть спалені. Четверта новина. Bitwise спрогнозувала зростання об'єднаного ринку ШІ та цифрових активів до 20 трильйонів доларів до 2030 року. Старший аналітик Bitwise Хуан Леон упевнений, що криптосфера і технології на базі штучного інтелекту незабаром будуть тісно переплетені. Світова спільнота не до кінця усвідомлює перспективні та фінансові можливості такого зв'язку, вважає експерт. За його словами, до 2030 року їхній об'єднаний ринок додасть до світового ВВП 20 трильйонів доларів. Як приклад співпраці, Леон зазначив оренду ШІ стартапами інфраструктури біткоін-майнерів. Штучний інтелект і блокчейн-технології можна використовувати для ідентифікації та перевірки даних, заявив аналітик.
П'ята новина. Ілон Маск пригрозив заборонити користування iPhone у своїх компаніях. Чергова геніальна ідея відвідала техномагната Ілона Маска. Цього разу він збудився від співпраці Apple зі стартапом OpenAI. У рамках їхнього партнерства ChatGPT буде інтегровано в яблучну продукцію, а користувачі зможуть оцінити переваги новітньої моделі чат-бота. Маск назвав появу ШІ сервісів у пристроях Apple абсурдною. Бізнесмен упевнений, що вони несуть загрозу безпеці та будуть таємно збирати дані користувачів. У разі інтеграції ChatGPT в iPhone та iPad мільярдер заборонить використовувати ці девайси в компаніях Tesla, SpaceX, Neuralink, X-Corp і Boring Company. Ба більше, поправивши шапочку з фольги, Маск заявив, що відвідувачі цих фірм муситимуть здати свій iPhone до спеціальної клітки Фарадея, що блокує електромагнітні сигнали. Сюрприз, сюрприз! Представляємо бонус рівень та додаткову крутецьку новину. У рамках Ukrainian Blockchain Week 2024 пройде перший український хакатон Solana від Kumeka Team і щорічний івент Encrypted Conference. У другій половині червня в Києві відбудеться головна криптоподія цього літа – Ukrainian Blockchain Week 2024. Це унікальний захід, у межах якого гості та учасники поринуть у дивовижний світ передових розробок, цифрових фінансів і блокчейн-технологій. Одним із найцікавіших івентів на UBW 2024 стане перший український хакатон Solana від Kumeka Team із призовим фондом у 200 тисяч доларів. Він пройде в період з 14 по 20 червня і влаштує справжній батл між командами найкращих Web3 проєктів. Крім того, відразу після завершення події відбудеться третій Kumekatон Meetup. Зустріч призначена на 21 червня і збере під своїм крилом топових представників екосистеми Solana. Не варто забувати і про Encrypted Conference 2024, яка також стане частиною UBW та пройде 23 червня. У рамках події на гостей чекають понад 30 спікерів, 2000 учасників і 75 представників найяскравіших компаній Web3. Diamond Partner заходу стала відома організація Solana Foundation, яка приготувала для відвідувачів масу сюрпризів і відверту розмову про подальший розвиток криптоіндустрії. Якщо ви бажаєте не тільки мріяти про майбутнє, а й хочете творити його прямо зараз, то саме час стати частиною Ukrainian Blockchain Week 2024.
Порада на вихідні від чата GPT.
За традицією видаємо рекомендацію на вихідні. Після насиченого тижня варто вийти на вулицю, трохи пожамкати траву та прийняти сонячні ванни. Головне, не забувайте користуватися кремом для засмаги і поглядати на небо. Адже саме туди мають спрямовуватися активи у вашому інвестиційному портфелі. Підпишись, щоб почути нас за тиждень із порцією криптоновин, які змінять твоє життя.